Привіт всім! Я Наталя. Працюючи психологом, я дуже часто отримую запитання стосовно того, як боротися зі стресом, особливо під час надзвичайних подій та ситуацій. І зараз я хочу розповісти вам про деякі можливості людини у цьому питанні. Розпізнавайте свої емоції під час стресу, переживайте їх, не відкладаючи на потім. Підтримуйте та розвивайте свої соціальні зв'язки, якомога частіше спілкуйтесь. Намагайтесь задовольнити свої потреби у коханні, спорті та дозвіллі, дотримуйтесь режиму сну та харчування. Бажано також приділити увагу маленьким справам, які ви можете самостійно контролювати. Це, наприклад, читання, малювання чи прибирання. А також, можливо, це якісь ваші інтереси, хобі чи захоплення. Але, друзі, у разі, коли вам самотужки не вдається подолати стрес, звертайтесь до фахівців. Психологи нашого центру допоможуть вам удосконалити та засвоїти навички психічної пружності. І ще хочу зазначити дуже важливий момент. Послуги нашого центру фінансує Ем Зе Ес Німеччини, тож для вас це безкоштовно. Чекаємо на вас. Телефонуйте за номерами, зазначеними нижче.